Країна, вона доволі унікальна. Дивіться, в нашій країні є основних 5 річок, які забезпечують нас там водними ресурсами, там людина їми користується. Це 5 річок. Дивіться, по пальчикам, да? Це Сіверський Донець, це Десна, це найбільша річка наша Дніпро, це далі є Дністер і Південний Буг, да? З сходу до заходу. Так ось дивіться, як ви вже побачите, як наші 5 пальчиків, бачите, вони продовжуються в руку. Да? Так ось ці 5 річок, які протикають з різних частин нашої країни, вони всі впадають в море, да, в Чорне море. І це є зайвий раз приклад того, що наша Україна з заходу до сходу, з півночі на південь, вона є неподільною цілою. Бачите, що навіть всі річки, вони знаходять або самостійно, або через додатковий приток, вони всі впадають в одне море. Да? Тобто це можете запам'ятати, що основні це Сіверський Донець, Десна, Дніпро, Дністер і Південний Буг. Це 5 найбільших річок в Україні, всі впадають оце в одне море. Тобто ось така, да? Оце наша долонька, оце наша країна, бачите, і всі ми боремося єдині і неподільні. Це